Доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні ви дізнаєтесь правду одне про одного. Четверте випробування – перевірка на вірність. Ви можете отримати два ключі, якщо кожен із вас її пройде.
Готово?
Готова?
Побачимо, хто є хто. Не?
Свято, починаємо з тебе. Свято, красивий хлопець.
Симпатичний.
Твій типаж.
Майже.
Ти знаєш що?
Да?
Давайте подивимось.
Київ. 2 тижні до зйомок у проєкті. Світлана, як завжди, на роботі у родинному м'ясному мафі. До неї підходить новий покупець. Це актор, чиє завдання познайомитися зі Світланою.
Доброго дня.
Доброго. Ви щось хотіли спитати?
Да, мені філешечку треба. На пловчик. Що буде краще?
Краще філе стегна.
Ну давайте.
Скільки потрібно?
Ви така гарна, що мені вже і стегна не потрібні. <laughs> Та скільки? Штучки 2-3 давайте. В принципі, для мене у вас такі вії гарні.
Дякую.
Ну, улыбається, довольна.
Хоч хтось мені компліменти робить.
Лівий тип просто прийшов, починає до тебе явно подкатувати.
Ну, ти ж не забувай, що я при цьому всьому я ще й продавець, да?
Ну, якщо він тобі зараз скаже, переспи со мною, я у тебе куплю все м'ясо.
От не перебарщуй.
Свет, я тебе хорошо знаю, по твоєму лицу бачу, ти вже поплила.
Я просто продавала.
А покажіть ручки ваші. Ну, покажіть мені пальці. Угу. Гарненькі, дуже гарненькі.
Яким ти м'ясом торгуєш, куріним или своїм? Я ж бачу, як ти воно викручуєшся перед ним.
Тому що хоч хтось приділив мені увагу, на той момент ти взагалі зі мною не балакав.
Ну, прикинь, опять ми зараз поссоримося, я з тобою не буду 2 дня балакать, буду злий. Ти що, на ці 2 дня десь підеш лівого мужика знайдеш, щоб з ним балакать, щоб він тобі компліменти делав?
Ну, тільки манікюр зробила, типу. Ну, прикольно.
Вам приємніше спілкуватися з покупцями, ніж з Олександром?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Ну, було неприятно жорстко це почуть. Со мною тобі общатися не нравится, объясни мені цей прикол. Нахрена я тобі?
З тобою починаєш общатися, ти починаєш психувати і посилати. Ну, как би, з ким мені буде приятніше общатися? З тобою, який посилає, или з людьми, які тобі улибаються і щось іще питають?
Я не понимаю, що ти со мною.
Я не красивий, я не твій типаж, я не роблю тобі компліментів, я тебе не слушаю, тобі лучше общатися з кимось другим, чим со мною. Що я рядом з тобою делаю?
Я тебе люблю,
Не за внешность, не за що, я тебе просто люблю. Клас.
просто люблю. Показуйте далі.
Так, я з вами розрахувався, да?
Так, гарного дня вам, приходьте.
Новий знайомий Світлани йде, але одразу ж повертається.
Оп! А я тут.
Добрий день ще раз.
А в мене для вас є маленький сюрпризик. Це вам.
О,
Гарно дуже. <laughs>
дякую. <laughs>
Частіше посміхайтесь, вам дуже личить посмішка.
Що це таке? Зачем ти вообще взяла ці цвіти?
Ну, тут нічого поганого немає.
Я бачу, вона, диви, як сіяє, улыбка.
Мені хочеться хоч якоїсь уваги, щоб мені нагадували про те, що в мене хоч якась зовнішність є, а не я сіра мишка, яка просто стоїть і торгує.
Я стараюся їй дарити квіти, так, інколи я про це забуваю. Блін, тепер, звісно, буду дарити частіше.
Дивимось далі?
Та може хуже не буде, я думаю, можна дивитися далі.
Подивимось.
Все, ви така гарненька, маленька. <laughs> Припала до душі. Може, все ж таки вийдемо на обід з вами? Та я знаю, тут неподалік є грузинський ресторанчик.
Не знаю. <laughs>
Що, ще з одним букетом біжать? І ще з одним букетом біжать?
Ну, добре.
В смислі добре? Знаєш мене.
Безплатний кофе.
Серйозно?
Да.
А якби він тебе на повноцінний обід позвав, ти б служила йому місяць или що?
Конечно. Як рабиня Ізаури.
Мене Сергій звати.
Світлана.
Приємно.
Приємно.
Ти мене упрекаєш, що я там от поробив якусь роботу і пішов собі на рибалку. Ти серед білого дня просто закриваєш магазин і з мужиком, з другим, уходиш куда-то по ресторанам.
Угу.
От, ну що це таке? Ти навіть не хочеш якось оправдатися?
За що я должна оправдуватися? Я з ним зализалася, я не знаю. Завела його в магазин, переспала з ним. Що я такого зробила?
Сейчас нет, Свет, откуда я знаю? Ты мне через год позвонишь, скажешь, я сегодня не дома, я у Илюши.
Як ти вмієш делати з мене шаболде? Дивись далі, мовчки. Мені необхідно спілкування. Чоловік мені не дає це спілкування. Ну, а тут хоч хтось мною зацікавився.
Я ще зараз хочу вгадати, яка в тебе вага. Дивись. Ова.
Что це за там сразу должна лететь ответка с колена.
Ну, от прям я буду всіх лупасить на своєму путі, да?
Чувак тебе знає 3 минути. Ти вже в нього на шиї висиш. Їй сподобалось. Ну, їй було круто.
Це емоції. А для жінки всі емоції – це дуже важливо, особливо позитивні.
Дякую. Так що, скільки все-таки кілограм?
41.
Точку.
Пітюню. Це така посмішка гарна, дивіться. От я тобі там казав і зараз кажу, дуже гарна.
Все, я зараз буду ходити красна, бо мене смущають дуже такі слова.
Чому? Може, а тобі що, ніхто не каже такі слова?
Хто мені це казав?
А чо, коли в тебе спитали, хто тобі робить компліменти, ти навіть не вспомнила за мене? Не то, що не вспомнила, таке ощущение, що вона максимально питається скрити це. Це настояща измена.
Чесно, я вже не пам'ятаю просто, що там було. Може, я з ним реально там переспала.
Да, мені, кстати, дуже интересно.
А який у вас графік? Скільки ви днів на тиждень працюєте?
Майже кожного дня.
Ви що, не відпочиваєте взагалі?
Ні.
Тобі хтось допомагає?
Мені допомагає мій чоловік.
А, так в тебе чоловік є?
Так.
Вспомнила даже за мене.
Ти задоволений, що нарешті вона згадала тебе?
Ну, Жень, без разницы.
Якщо в тебе є чоловік, мені здається, ну треба ж хоча б по черзі, чи він это, корону, підожди, поправлю, я не буду продавати.
Типу того. Ну, можна і так сказати, в принципі.
Да.
Там дуже все складно. <laughs> Я не знаю, що в нього в голові.
Чи вважаєте ви, що ваш сімейний бізнес тримається тільки на вас?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Тільки на тобі все тримається. Я хрен туди більше приїду. Я подивлюсь, наскільки тебе хватить.
Я можу і розділку заказувати, нічого делать.
Делай, що хочеш.
Ну, я по факту сказала правду, що він прийшов, порізав курку, пішов. Все. Ну, більше його немає на роботі.
Я просто привык вопросы решать без її ведома. Піду, договорюсь за поставки. Если це не замічається, і ти думаєш, що ти сама прекрасно справишся, пожалуйста, занимайся.
Пошли потихоньку заходить. Так. Пішли. Чоловік. А часто влаштовує там побачення?
Ні.
Немає, так? Да? Та пішли тоді сядемо.
Дякую.
Сьогодні буду за тобою ухажувати. Давай, дай погодуй, давай. Трішечки можна? <laughs>
Воно зараз все потече.
Ні-ні, а ти швиденько. Отак, бачиш? Оп, оп, оп.
Просто вже в голові паніка, ти не знаєш, де це дно. По тобі тут, ну.
Я тут свічусь,
Да.
мені хорошо.
Да.
А можна себе теж так вести, щоб мені з тобою так хорошо було?
То есть ти береш лівого мужика, щоб на примірі нього мені показати, як мені вести себе з тобою? Если я хочу что-то новое в постели попробовать, я беру леву бабу, снимаю цей весь процесс на відео, тобі показую і кажу: отак можеш?
Це тобі сподобається, Свята?
І Давайте просто додивимося вже і що воно далі буде, як воно буде.
Дивимось далі.
Можна тебе обійму? Трішки. Трішки не дам. Я так просто. Ну, ти така маленька, просто гарненька, мені так хочеться обійняти тебе.
Що це було?
Це просто обнімашка. Я навіть не запутала його.
Це просто халявна кава, це просто квіти, це просто обнімашка.
Ти бачив жест, ні?
Світ, чим далі, у тебе все одно це все просто.
Ну просто.
Давайте просто подивимося до кінця.
Давайте.
Спорим, я зроблю так зараз, що ти посміхнешся. Давай, давай ручки. Так, дивись, дивись в обличчя мені і запам'ятовуй.
Мені вже страшно.
Ти дуже гарна дівчина. Ти дуже гарна бізнес-вумен. Посміхнись.
Ну, так не можна робити.
На всі 32. <laughs> Я ще можу ручку поцілувати. Такі ніжні ручки. <laughs>
Просто поцілунок. Просто я пам'ятаю.
Ви сподіваєтесь на те, що скоро у вашому житті з'явиться ідеальний чоловік, як у турецьких серіалах, який врятує вас від нещасного життя?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Вибач мене за те, що був таким, за те, що лив на тебе, не цінив, не чув, не бачив. Мені стидно. Но я хочу все ісправити. Пробачай мене хоча б по пол обіди в день, чи в місяць, чи в рік. Но не стій на місці. Хочеш, давай розведемося. І просто я начну заново до тебе подкатувати. І тобі вже буде рішати самой, жениться заново, не жениться.
Ти ж розумієш, що якщо ми розведемося, я заново не вийду. Я вже тебе знаю от і до.
Давайте тоді додивимось.
Да. Хочу побачити це все до кінця.
Дивись, у мене план такий. Давай я тебе проведу додому, а ввечері ми, можливо, повечеряємо разом.
Ти дуже класний, чесно. Мені дуже сподобалось проведений час з тобою. Звісно, у нас з чоловіком все дуже-дуже складно, але я сподіваюся, що у нас буде все добре.
Як я казав, ти дуже гарна, мила, і де знайти таку, як ти?
Дякую тобі.
І повезло твоєму чоловіку, що взагалі ти в нього є така. І хай цінує тебе просто.
Дякую.
За період стосунків з Олександром ви хоча б раз цілувалися з іншим чоловіком?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Успокойся.
Пробач.
Зай. Ну, будь ласка, чуєш? Я буду довіряти більше. Просто оці всі ревнощі, я зараз собі розумію, що я скільки тобі зробив, що дійсно просто боюсь, що ти підеш від мене до когось іншого.
Сашко, як думаєш, Світлана пройшла перевірку на вірність?
Я думаю, пройшла, тому що він її звав на вечір погулять, ще щось. Вона відмовилась. Якби вона хотіла якогось продовження, дійсно, вона б погодилася б.
Тоді цей ключ, Світлана, ти отримуєш.
Дякую. Спасибо.
Щось, чим більше ключів, тим менше радості.
Світлано, зараз ми будемо дивитися перевірку Сашка.
Я думаю, там нічого такого не буде. Ну, я в ньому впевнена.
Добре. Тоді дивимось.
Сашко з кумом проводять вечір п'ятниці у пабі і не підозрюють, що за ними спостерігають приховані камери.
Сашко, що за реакція?
Вспомнив, як з кумом гуляли. Ну, я зрозумів, що зараз просто от, Света побачить мене другого.
Добре, давай подивимося.
Света набыковала, Саня. Я 3 дня в другой комнате спал.
А чё?
Ну, потому что меньше быковать надо. Или
Це из-за выходных?
Там накопительный эффект, там все сразу и.
Вона, звісно. Серйозно, 3 дні з нею не балакав. Ну, прикольно, класно. Знайшов чим хвастатися перед кумом. І з такою ще насмішки, типа, <laughs> ти диви, який я класний. Я її поморожу, типу, 3 дні. І вона сама потім на колінцях до мене прибіжить, як цуценятко, буде вибачення у мене просить.
Я ж не так сказав.
Ти тон послухай, будь ласка. Тупо так, як насміхається наді мною.
Давай подивимось далі.
Ох, є. Пона мать. Я так понимаю, ти їх знаєш, да?
Ну, бачили. Ну, ми коли з кумом сиділи, вони десь там возле барки сиділи, віддихали.
Угу.
Цікаво подивитися на цей відпочинок з кумом і з дівчатами на барі.
От після цього дуже цікаво. В той момент у мене сомнення закрали, що він уже реально щось накосячив.
Уважно дивимось.
Не хочете мені скласти компанію, поки я прийду дівчина? Ну, будь ласка. Сяду їсти я отак от біля.
Інколи ви збуджуєтесь, коли бачите відверто вдягнену жінку.
Так.
Відповідь так, і це правда.
Ну, це нормальна реакція організму. Кров від голови відходить. Як по мені, це елементарний процес.
Хорошо.
Сашко, цей процес працював далі?
Працював.
Свята, хочеш подивитись?
Дуже цікаво.
Привіт. Я вже нічого не хочу, хочу тільки випити.
Хочеш горілку?
Саша.
Приємно. А горілку давай.
Ти злишся?
Поки тільки нервничаю.
То чому ти так зжимаєш цей ключ?
Ну, тому що мені було сказано, що він тільки з кумом.
Ну, в принципі, так і було. Он я, он кум.
Ну, за них можна було теж якось, ну, хоча б словечко замовити, ні?
Ти ж не замовила словечко за безплатний кофе.
Хорошо, один-один.
Готова дивитися далі, що ж відбувалося в той вечір?
Да.
Тільки з кумом.
За ще одне знайомство.
Давайте за знайомство.
За? Ні, стой, я теж говорю. За лупом.
Ви мрієте про секс з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це брехня.
Ця людина мені ще щось розказувала про те, що я когось там представляю.
Це те ж саме може бути якась там Меган Фокс з телевізора, хто угодно.
Та подожди.
А знаєте що?
Та погоди.
З тих пор, як прийшла твоя подруга.
Стало веселее, да?
Да.
У вас 100% є проблема.
А тобі? Да, є.
Це що було?
Не знаю, я вже п'яний був. То, що вона закинула ноги, це її проблема.
Ти тупо закинув руку на її ноги і сидиш і держиш.
Я закинув на її ноги руку. Дивись, рука у мене на цьому.
Рука поверх ног.
Ми випили. Тепер танцюємо. Ви будете нашими пілонами.
Устав?
За.
А можна, да, ну, мені просто інтересно, що ж там далі, як вона далі там танцювала.
Та нічого далі не було.
Ні-ні-ні-ні-ні. Серйозно. Як її жопа на, ну, нормальна жопа? Мягенька?
Не помню. Понапивались і слабіну цю дав.
Ну, вона так крутилася на тобі. Я удивлена, що ти її труси прям там не зняв, не вставив.
Ну, <laughs> що я ще можу нести? Я не агресивна людина. Ну, от такий момент реально хотілося зламати йому носа.
Готова дивитися далі?
Да.
Ти 30 секунд танцювала.
Ти хочеш?
Я отработала танець.
Кум, ти недовольний?
Я не двигався.
Я сейчас позвоню.
Сейчас кум порешаем, погоди, сейчас, сейчас, все, все.
Це що за... Серйозно? Оце? Серйозно? Так близько притулить лев бабу. 4,5 года. Можна далі?
Дивимось далі.
Так це що, мені з кумом пить, подожди?
Я не
Запивай після.
Нет? Щочку.
Давай. Пиво бери, другу руку бери пиво. Давай.
Отак.
Давай.
Ненавиджу тебе. Моє серце розбили просто на мелкі-мелкі осколки. Я йому не прощу.
Зай.
Закрий рот. Просто от прям зараз закрий рот. Чого-чого, такого я не ожидала. Тупо взяв і сам її зализав. Не вона тебе, ти її.
Сашко, є тобі що сказати Світі?
Не знаю, що казати. Мені стидно, що так поступив.
Це такий грішок, який ти не замолиш. Це таке не забувається.
Дивимось.
Давайте.
Там уже все, там уже любов.
У нас це романтик, не мішає.
Угу.
Їдемо продовжувати чи ні?
Поїхали.
Ти серйозно? Серйозно? Можна мені укол від бешенства, пожалуйста? Бо я його зараз закусаю. Чого ти мовчиш?
Що мені сказати? Мовчав, тому що стидно було, я осознавав, який це по ній удар.
Я собі всю жизнь клялася, що якщо мій чоловік мені зрадить, я цього не пробачу. Там уже далі ще хуже, да?
Сашко гаряче готовий продовжувати знайомство із дівчиною. Вона ж, у свою чергу, шукає способи, як закінчити перевірку.
Ми вас залишаємо, тому що мені треба дуже срочно їхати. І якщо ти хочеш, щоб я тебе завезла, ми їдемо разом.
Да, бо мені далеко шпертися аж.
Слухайте, а нам з вами по дорозі.
Куди? Мені їхати? Туди на Оболонь.
Їм на Оболонь їхати. Хорошо.
Ні.
Погнали?
А давайте з вами поїдемо. Тобто в цей вечір ти що міг? Просто поїхати з ними?
Ніхто б нікуди не поїхав.
Да ладно.
Да ладно.
Сашко, якби ти не хотів їхати, ти б не сказав «поїхали».
Давайте вже додивимось.
Окей.
І ми настільки. Треба знайти. Все, а ви зробили ці цьоміки-боміки? Конечно. Ну так, от цьоміки. У нас якісь. Так, в мене ж все є все. Все, ми вас любимо, цілуємо, дякую.
Я впевнена, що якби дівчат попросили продовжити перевірку і реально кудись поїхати, вони б поїхали б.
За період стосунків зі Світланою у вас був секс з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Спасибо, хоч ні з ким.
Я тобі казав, що я тобі ніколи не буду зміняти.
А це була не зміна?
Ми перебрали, ми тоді в ссорі були. Я не знаю, як воно так вийшло.
От ми в цей день не були в ссорі. Ти тоді поїхав гулять з кумом. Він коли додому приїхав, він ще сказав, каже, якщо б не комендантська, ми б ще до утра гуляли і гуляли.
Сашко, якби ти побачив таку картину зі Світланою,
Мене б тут уже не було.
А я до сих пор тут.
Дякую.
І ти до сих пор задаєшся вопросом, чи люблю я тебе. А це я тобі буду вспоминати до кінця днів твоїх.
ти прощаєш його?
Не знаю.
Тоді у мене останнє запитання на сьогодні. Світлано, Сашко пройшов перевірку на вірність?
Ні.
Сашко, цей ключ ти сьогодні не отримаєш.
Ну, а за що мені давати ключ? За те, що я кончене падло, яке напилося і просто тусувалося з другою дівкою? До побачення. Жаль.
Не трогай мене.